Не встигли озирнутися, а вже міняють правила. Так, сьогодні в нас неділя і багато новин, про котрі ми з вами не поговорили, але вони дуже важливі. Тому ті, хто бажають залишитися з гарним настроєм, поставте мені, будь ласка, лайк. А ті, хто хочуть залишатися з ним завжди, будь ласка, підписуйтесь. А я вже буду починати. Наступний тиждень у Німеччині офіційно міняють канцлера. Прощавайте, Олаф Шольц, і вітаємо Фрідріх Мерц. Це не просто перестановка кадрів, це політичний тектонічний зсув, як на мене. Ми всі пам'ятаємо, як Шольц нам надавав довго допомогу і як Фрідріх Мерц обіцяв також довго нам Тауруси. Тож побачимо, що буде, коли він сяде в крісло. Понеділок підписують коаліційну угоду. Вони на минулому тижні підписали Це Де У та Це Ес У, тобто Ха Де Ес, Ха Ес Ес підписали собі, і Ес Пе Де, Соціал-демократична партія, підписали собі. І тепер в понеділок, тобто завтра, вони разом підпишуть цю коаліційну угоду. Соціал-демократи показують своїх міністрів, ну, поки що не всіх, тільки одного. Лідера партії Ларса Клінгбайля бере собі фінанси і віце-канцлера. Про нього ми ще згадаємо у випуску. Єнс Спан стає головою фракції Це Де У. Квота соціал-демократів – сім міністрів. Клінгбайль каже, буде більше жінок і молодих облич, і, можливо, менше старих скандалів. А на вечір заплановано офіційне прощання з Шольцем. Бундесвер влаштовує йому Гросе Цапфенштрайх. Це типу як салют і хор, тільки одночасно. Шольц навіть сам вибрав музику Арета Франклін, Respect і Beatles in My Life. Такий ось сентиментальний буде фінал у нас понеділка. А у вівторок Бундестаг обирає нового канцлера. Тут, звісно, без сюрпризів, без дебатів, просто голосування. Якщо Мерц набирає триста шістнадцять голосів, а він їх набере, їде в Белевю до Штайнмаєра за мандатом. Після цього офіційно канцлер. Потім присяга, представлення до уряду, призначення міністрів і так далі. Торжественна передача канцлерського кабінету. Шольц виходить, Мерц заходить. Тож у вівторок точно вам буду розповідати, що там Мерц сказав у своїй інаугураційній промові. В середу вже перші вояжі, тому теж чекайте випуск. Мерц їде до Франції та до Польщі показати, що Німеччина знову хоче лідерства у Є С. З ним, ймовірно, буде й новий голова Ем Зе Ес Йоган Вадефуль. А що буде в четвер та в п'ятницю, ми, на жаль, поки що не знаємо, бо анонсу ніякого не давали. А пам'ятаєте, як я казав вам у Телеграм, до речі, хто не підписаний, підпишіться, що чиновник тільки но втрачає мандат і одразу стає сміливим, чесним, різким, мов такий собі такий правдоруб. От тільки вчора був канцлером, обережний прямо до коми, а сьогодні вже лупить правду в очі без фільтрів. Олаф Шольц у своїй останній промові на посаді канцлера заговорив, ніби з нього зняли кайдани дипломатії. Виступав у Гамбурзі на церемонії вісімдесятиріччя визволення концтабору Нойенгамме І сказав прямо: ми, європейці, більше не маємо права воювати одне з одним ніколи. Це, за його словами, головний урок із жахіть, які Німеччина колись принесла світу. Нацистський терор, концтабори, мільйони загиблих. А далі не обійшов теми, яка болить нам із вами кожному. Путін знову приніс війну у Європу. Ну, це не новина для нас. І тут далі є цитата. «Ми не повинні і не будемо з цим миритися. Європа – це свобода, демократія та право. І тому, каже Шольц, вона несумісна з імперським мілітаризмом і порушенням міжнародного права». І тут особливо цікаво, він навіть спробував <laughs> дати по зубах не лише диктаторам ззовні, а й популістам і радикалам усередині самої Європи. І тут він своїм хуком також сказав: автократи та екстремісти хочуть зруйнувати цю мирну Європу. І ми, особливо ми, німці, не маємо права дозволити їм це зробити. От так, Шольц, який три роки говорив обережно, тепер мов б'є кулаком по столу. Але ми всі ці трансформації вже не раз з вами бачили. Як тільки людина втрачає мандат, одразу він починає бути більш різким, дієвим і такий імідж розумного, який все розуміє, і от він би зробив. От тільки коли був момент зробити, не зробив. А от наступна новина в нас взагалі протилежна від, можна так сказати, правлячого крісла. Це в нас був Шольц, котрий вже пройшов <laughs> правляче крісло. А тепер в нас новина про людину, котра ще в нього не сіла. Тож, як то кажуть, ще не сів, а вже наганяє пафос, інтонації сурового реформатора і малює з себе рятівника націй. Мова йде про Олександра Добринта, майбутнього міністра внутрішніх справ Німеччини, який уже в інтерв'ю Більд заявив, з сьомого травня починається жорстко перевіряти всіх, хто просить притулок, і закручуємо гайки на всіх зовнішніх кордонах. Словом, він ще навіть ключі від кабінету не забрав у Ненсі Фезер, а вже малює сценарій міграційного блокбастера з депортаціями і посиленнями патрулів. Добринт, якщо ви не знаєте, давній фанат жорсткої міграційної політики. Ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, будучи головою баварської групи Ха Ес Ес у Бундестазі, він пропонував щотижневі депортації до Афганістану. І ні, це не жарт і не гіпербола. <laughs> Але найцікавіше, що поліцейські кажуть, що людей немає. Голова профспілки поліції Андреас Роскоп заявив, ми фізично не зможемо реалізувати те, що Добринт задумав. Якщо загнати всіх на кордони, безпека в самій країні провалиться. Тож ситуація тут класична. Нове обличчя обіцяє залізну дисципліну, але реальність вже махає йому із-за рогу і кричить: чекай, куме, давай спочатку присядь і подивись на реальну ситуацію. Тому на наступному тижні, я думаю, ми від цього Олександра Добринта ще почуємо таких гарячих з перчинкою новин, але не сприймайте їх близько до серця. Він, як ми зрозуміли, Може гарно балакати, але як до діла, то побачимо. А от тепер продовжуємо тему альтернативи для Німеччини, бо це вже національна драма. Тобто є продовження, думаю, на бразильський серіал точно потягне. Ось так. Вчора була перша серія, рекомендую подивитися, хто не дивився. От. А після того, як Федеральна служба захисту Конституції офіційно визнала альтернативу для Німеччини партію гарантованого радикального правого спрямування, німці в роздумах – заборонити чи ні. Bild am Sonntag опублікувала свіжу соціологію від інституту Інса. Опитали тисячу одну особу за два дні. І що ми бачимо? сорок вісім відсотків за заборону альтернативи для Німеччини, тридцять сім відсотків проти, п'ятнадцять відсотків ще не визначилось. Тобто більшість є, але не абсолютно. І це важливо, бо в такій справі майже половина – це не мандат на ліквідацію, це вибухова зона суспільного консенсусу. І тут є також цікава деталь. шістдесят один відсоток вважають альтернативу для Німеччини праворадикальною партією, а сімдесят дев'ять відсотків кажуть, що оцінка Verfassungsschutz нічого в їхній думці не змінила. Ось так. Парам-парам-пам. Тож навіть офіційне клеймо екстремізму вже не новина. Люди або вже знали, або не хочуть знати більше. І ось тут ми бачимо, як альтернатива для Німеччини перестає бути просто партією. Вона стає тестом для демократії. А поки країна ще не встигла отямитися після того, як Verfassungsschutz офіційно назвали альтернативу для Німеччини праворадикалами, глава соціал-демократів Ларс Клінгбайль виходить із фразою, яка заслуговує на мем. Ми маємо політично kleinkriegen цю партію. Так і сказав, kleinkriegen – це типу перемолоти, зробити маленькою. Ось. Але ні, мова не про заборону, принаймні не тільки. Клінгбайль чітко каже, заборона провадження – це не панацея, це може тривати роками. А за цей час альтернатива для Німеччини паразитує на темах біженців, кризи та страхів. Що ж Клінгбайль пропонує? Це політичний наступ, економічну стабільність і менше скандалів і більше довіри до влади. І він прямо вказує, це завдання нової червоно-чорної коаліції. Тобто Ес Пе Де і Це Ес У мають працювати як одне тіло, щоб альтернатива для Німеччини просто не залишилося місця. Якщо в країні будуть стабільні робочі місця і віра в майбутнє, то AfD автоматично здується. При цьому Клінгбайль говорить не як месія, а як людина, яка розуміє складність гри. Він навіть додає, не треба цькувати тих, хто одного разу проголосував за AfD. Їх треба повернути, і це наш обов'язок. Тим часом уже готується конференція міністрів внутрішніх справ одинадцятого та тринадцятого червня. Також будемо дивитися, що вони там вирішать. Тому що на порядку денного там що робити із працівниками держсектору, які є членами альтернативи для Німеччини. Тобто розумієте, наприклад, це співробітник поліції, і він є членом партії «Альтернатива для Німеччини», яка є правоекстремістською, тобто поліцейський правоекстреміст. Тож це питання реально треба вирішити. І також ще є питання, чи відрізати партію від держфінансування, бо фінансувати правоекстремістів теж не ок, як на мене. І так, знову ще, як ітог всього цього засідання про обговорення взагалі офіційної заборони партії. Ось так. Коротше, пацієнт альтернативи для Німеччини ще живий, але вже його електорат і місця в Бундестазі, коротше, вже ділять. Ну і звісно, я б був би не я, якби не знайшов вам відповідь від альтернативи для Німеччини. У партії почалося, як на мене, звичайна риторика: нас переслідують, бо ми говоримо правду. Співголови Вайдель і е, Хрупала одразу видали заяву. Це удар по демократії, це спроба змусити критиків уряду замовкнути. І улюблена мантра від альтернативи для Німеччини: ми лідируємо в опитуваннях, уряд йде в відставку, і от саме зараз нас дискредитують, бо бояться нашого успіху. Ляйф Ерік Хольм з альтернативи для Німеччини заявляє, це політичне шоу, демократія, питає він, ви серйозно, люди побачать правду. І знову, це не боротьба з екстремізмом, це боротьба з незручними. Їхній гамбурзький фракційний лідер Нокеман додав ще драми. Ми стали занадто сильні, тому старі партії нас хочуть знищити. Але ми дамо юридичну відповідь по повній програмі. А Штефан Прочка з Баварії взагалі заявив, ми єдина партія, яка захищає Конституцію. Це фарс. Оце і є А Ф Д у своєму класичному амплуа. Ви все почули самі. Жертва репресій, герої народу, останній бастіон Конституції. Все як завжди. Тільки от тепер це вже офіційна праворадикальна жертва. У Європі очікування, а у Мерца мікрофон. Але казати і робити – це різні дисципліни, як ви знаєте, не мішки ворочати одним словом. У Валенсії на з'їзді європейських християнських демократів Фрідріх Мерц виходить на трибуну і кидає фразу, яка одразу викликає овації. Сподіваюся, це мій останній виступ як опозиційного лідера Німеччини. У залі сидять при цьому десятки прем'єр-міністрів і партійних босів. І всі чекають, нарешті їхній християнсько-демократичний свій хлопець стане канцлером найбільшої країни Є С. Але радість – це одне, а очікування – це великий тиск. Австрійський канцлер Стокер прямо каже, у Європі війна, нам потрібна сильна та впевнена Німеччина. Грецький прем'єр додає, Німеччина має знову грати в команді, а не сидіти на лаві запасних. І це не лише бажання поговорити, усі чекають конкретних дій від Мерца, і швидко. А сам Мерц і каже, що Німеччина вкладатиметься в Європу із новою енергією.
Але вже в наступній сцені удар по своїй же колезі Урсулі фон дер Ляйн. Обурюється, що Є С хоче щорічного техогляду для авто. "Ми що, з глузду з'їхали?" – кричить він. А камера така оп і показує фон дер Ляйн у залі. І тут німа пауза, і всі зрозуміли, що гармонії не буде. Курс Мерца – це економіка, стабільність, менше бюрократії та більше індустрії. Але в Європарламенті вже лунає тривога. Чи не викине новий канцлер захист клімату в обмін на захист заводів? Соціал-демократи, тобто С П Д в Брюсселі, вже попереджають про роль рукверц, це назад у минуле. А ще війна, спільна оборона і спільні борги. Так, у Є С серйозно говорять про нові загальноєвропейські кредити для оборони. Про це ми вже з вами розмовляли, що вони погодили до вісімсот мільярдів євро на оборону. Мерц поки що мовчить, але його вже підштовхують до євросміливості. Польща пильно стежить за прикордонними питаннями, а Франція за Союзом. І хоча з Макроном у Мерца, схоже, є контакт, всі чекають не слів, а дій. Бо головне питання з Валенсії звучить дуже просто. Час обіцянок минув, включайся в гру і не підведи. Ось такі у нас підсумки тижня. Я спробував не зіпсувати вам недільний настрій своїми новинами. Тому, будь ласка, поставте мені лайк, якщо вам сподобалось, то було корисно. Також підпишіться, якщо не підписані. І побачимось ми з вами вже на наступному тижні. Пока!